Продавани, як ви любите казати, вони починають що? Боротися за вас, за ваші гроші. Вони всі хочуть забрати вашу копійку у вас. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, не було мене місяць в ефірі, може більше, може менше. Коротше, вертаємося, продовжуємо нашу бурну діяльність по ізученню китайської міні-агротехніки, яка є в нас в Україні на продажу. Зараз просто прийшов подивитися, ось вам для приміра Dongfeng двісті сорок чотири ді джі. З виду це джі два, але по факту це не джі два. Таскають дніпровські пацани, і в них, так сказати, подход більш, скажімо, такий розширений. Тобто вони вам, якщо у вас не вистачає на джі два, то вони вам можуть зробити з виду джі два, але трошки іначе всередині. По ньому ми з вами поговоримо трошки пізніше. Цін не знаю, ціни буде вже конкретний огляд і буду вам конкретно казати ціну. Зараз же ж дивіться, прийшов просто подивитися, що, як, де і по чому. І бачимо, наприклад, кентаврика двісті сорок четвертого, пише на ньому така табличка: товар зі знижкою. Думаю, нічого собі. Зараз знижку скажу, яка буде. Кроме того, йдемо, дивимося, пише теж товар зі знижкою. Джинма, золотий конь, двісті сорок четвертий аш ес. Тепер дивіться. Ще є один майданчик в Вінниці, і там, здається, два трактора також з такими табличками. Ну я запомнив, що там один серед них це точно був сінтайчик. Здається, навіть отакий. Даже колір такий. Ну точно сінтай ще є в Вінниці, такий же самий. Що за знижка, звідки вона взялася і хто її дає? Дивіться. Знижка составляє десь в районі ста п'ятдесяти баксів. Від чого береться ця знижка? Джинма. Скинули сто п'ятдесят баксів за рахунок чого? За рахунок е, року. Якщо подивимося на табличці, пише, що дві тисячі двадцять першого року, ну, надіюсь, вам видно, да, дві тисячі двадцять першого року, шостого місяця вона зроблена. Зараз у нас дві тисячі двадцять третій рік. Ну і теж вже вважайте який, сьомий, восьмий місяць.
Від початку виготовлення до цього моменту вже пройшло два роки. Це зараз розказую для тих, хто кричить, що трактор два роки стоїть, там вже весь всередині згнив, поржавів і триндець. Таке чувство, як то він вдома у вас буде стояти під навісом в одільному хліві, де ви ще сіль будете розсипати з глиною, щоб воно влагу лишню втягувало. Ну, люди, ви ж, ну я взагалі не знаю. Дивіться, до чого веду. Дата виготовлення до сьогоднішнього дня вже є два роки. Плив він сюди, з учетом цих всіх наших обходів-заходів, добрих півроку. Поки він приплив, приїхав сюди, це ще місяць-два. І виходить, що трактор простояв реально на майданчику рік і скільки, хай чотири місяці, три місяці. Отак от. Ну, коротше, на нього роблять знижку, щоб його продати. Наші його хочуть продати, бігом від нього здихатися, для того, щоб поставити нову техніку, яка сюди їде. От і все. Єсть. Зараз ми ще вернемося до цих нюансів по роках. Тепер, дивіться, другий нюанс. Оцей другий нюанс, він набагато цікавіший. Другий нюанс, сто п'ятдесят баксів можна зекономити за рахунок того, що, бачите, в трактора пошкоджений капот. Ну, скажімо так, це таке пошкодження, ну зараз у нього капот якийсь, я вам хочу сказати, крепкий. Раніше було тонше, а це зараз, ну, таке не консервна баночка. Щось китайці почали мудрувати по-другому. Коротше, що, капот у нас поцарапаний. сто п'ятдесят-двісті гривень, купляєте сіру краску, ще можете потім купити воску, затарабаните, взагалі буде блистіти, навіть не треба буде виїжджати. Просто поставте в себе, щоб сусіди дивилися, який у вас крутий трактор. Через вік трактора, грубо говоря, два роки з дати виготовлення, і через пошкоджений капот. Давайте зараз детальніше про пошкоджений капот. Це великий плюс для всіх нас з вами. Тому що якщо взяти навіть нашого шифеня, якого ми купляли, то в нас тут збоку бочина, яка з балончика закрашена, і в нас там, де ремні, цей кожух теж був, пласкогубцями трохи його рівняли. Зараз же ж, якщо подивитися, то китайці що? Китайці починають, це не китайці, це наші продавці, продавани, як ви любите казати, вони починають що? Боротися за вас, за ваші гроші. Вони всі хочуть забрати вашу копійку у вас. А вмісто копійки вашої віддати вам техніку. І зараз, якщо подивитися, то багато донфенгів, ловолів особливо, їх починають обклеювати. Бронепленочка якась, войлочок. Що це говорить? Що китайцям сказали, пацани, ми будемо вас брати, але ви давайте якось трохи закривайте це все діло, щоб воно До нас приїжджало менше ржавого і побитого. І за цього тепер починаються, бачите, такі приколи, що якщо реально техніка була коцнута, її починають вам продавати. Но продають вже, бачите, зі знижкою. Продавець каже, да, у нас вийшов маленький нюанс, ми тобі готові його продати, сто п'ятдесят доларів знижка. І я вам скажу, за сто п'ятдесят доларів знижку хрен з тим капотом. Бо якщо розібратися, якщо ви вже такий педант, питань нема, можна купити, побризгати. Ну якщо ви хоч перший раз виїдете в ліс по дрова, навіть не в ліс, ото як ми їздили по дрова. Відосик зверху, зараз подивитесь. Бляха-муха, з того трактора вже живого місця не буде. Ми вже свого стільки підкрашували, що капець. То геляка, то ще щось, то ще щось. То їдеш, кусок гімна викинуло з камінцем, побило, поцарапало. Коротше, це ви на нього дивитеся, краску цю будете терти перших три дня. Ще навіть колеса намивати. А потім, як в гімно влізете з ним, то ви про це все забудете. Вертаємося до годов випуска. Якщо пам'ятаєте, силочка зверху, стояв тракторець Ловол двісті сорок четвертий, червоного кольору, здається, і на нього там робили нехилу скидку, йому, здається, там було чи чотири, чи п'ять років. Він стояв на майданчику, його продавали. І на нього тоді зробили нормальну скидочку. Дуже багато ребят там різних матюкали, кричали, що його ніхто не купить, він нікому не надо, що ви продаєте і тому подібне. Почнемо з того, що я взагалі нічого не продаю, я тільки знімаю для того, щоб ви, ті, хто хоче купити, щоб хоча б були в курсі, що робиться. Тому що коли ми собі шукали, то то взагалі була торба. Щось продають, а як продають, що воно таке, як ним користуватися, як воно працює, чи воно взагалі працює, нічого не відомо. А тут а зараз вже плюс-мінус сила Ютуба щось дай допомагає. Вертаємося до років, дивіться. Якщо взяти то, що хтось розказує, що там всередині воно поржавіє, поламалося, погнило і тому подібне. Народ, я не знаю, хто ви, чим ви думаєте і, ну, яка ваша цель цього всього. От на таких майданчиках, де можна розвернутися мінімум раз в два місяці, техніку заводять. Заводять і роблять на ній кружочок два. Щоб воно нічого там не заштирило, не заскрипіло, не зарипіло і не здохло. Тому що чувакам, які вам продають техніку, зараз, секундочку, на техніку дають гарантію рік, це мінімум, ще десь, мабуть, на якийсь рік дають. Но мінімум це зараз йде два роки, а на деякі три. І давайте будемо, ну, реальними людьми. Дядя, який вам продає трактор і втирає, що у вас буде гарантія два роки, і він вас, щоб через місяць-два навернувся, йому це невигідно.
Йому вигідно завести, подивитись до техніки і вам її продати в робочому стані. Ще договоритися з вами, що давай, якщо що, то я тобі буду робити Т О якісь. Хтось зараз буде кричати, на що їм ще це Т О з них брати і тому подібне. А я вам скажу на що. У нас є така категорія людей, людей, їх, кстати, дуже багато, хто перший раз купляє цю техніку, їх, звісно, потім дуже видно на Фейсбуці, бо вони через рік-півтора починають цю техніку продавати, вони розуміють, що землеробство не для них. Но по факту процентів сімдесят тих, хто купляє оці тракторці, вони раніше з цим не стикалися. А зараз він його бере. І такий може бути момент, що людині стидно сказати продавцьові, що я дядько вже під п'ятдесят років, я його перший раз взяв, я не знаю, що з ним робити. Розумієте? А тут дядько наоборот каже, давай ми приїдемо, тобі поміняємо масла, фільтра, все красиво зробимо, далі будемо дивитися. Комусь це буде вигідніше. Хтось може сказати, та я лучше сам поміняю. Подивлюсь YouTube туди-сюди. Питань нема. Але якщо ти, наприклад, живеш десь в якомусь селі, і тобі тільки того тада треба двадцять літрів приволокти, щоб в коробку залити. Це або шукай, щоб хтось привіз, або волочи в автобусі. Що то, що то треба віддати гроші і трошки помучитись. А тут а дядько приїде, сам заправить, все зробить і тому подібне. Коротше, зі знижкою розібралися, я вважаю, що це великий плюс. Починають навіть не думати про вас, а це називається, що покупці взяли свою планку. Тобто вони переламали продавців. Раніше, грубо говоря, що в дев'ятнадцятому році всі трактори стояли покоцані і все було нормально, ніхто за цим не парився. Взяли балоном, зарисували і все було норм. Зараз показує, що? Що за вас починають боротися продавці. Отак от, народ. Ну все. Як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.